Вітаю! Сьогодні буду готувати бігмак із тортильї. Це дуже швидко і смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую фарш. У мене свиний, до нього додам трішки меленого перцю, спеції і перемішаю все. Наступне потрібно на тортилью перекласти фарш і розмастити по всій поверхні. Тепер переходжу до плити. На сковорідку влила небагато олії, трішки. І фаршем перекладаю донизу. Смажу на середньому вогні, щоб фарш приготувався. Поки тортилья з фаршем смажиться, підготую інші інгредієнти. Невеличку цибульку наріжу кільцями. Більш сюди підходить фіолетова цибулька, але в мене її не знайшлося. Маринований огірочок наріжу соломкою. Капусту я насікла заздалегідь. Тепер потрібно перевернути начинкою доверху. Роблю маленький вогонь і відразу ж зверху натираю твердий сир. Накриваю кришкою і залишаю приблизно на 2 хвилинки, щоб сир розплавився. На середину викладаю маринований огірочок, цибульку, капусту, поливаю все кетчупом, майонезом, гірчицею і складаю. Клас, соковито і швидко. Смачного!